Польські міста заохочують до реєстрації. Ксьондза відсторонили від служби за зберігання мефедрону. Сьогодні відбудеться фінальний концерт фестивалю польського радіо «Нова традиція». Змінюючи місце проживання в Польщі, необхідно про це повідомити. Обов'язок реєстрації все ще існує, але його важко реалізувати. Саме тому багато міст заохочують реєструватися, як, наприклад, Катовиці. Речниця міської ради Катовиць Сандра Гайдук повідомила в ефірі радіо Катовиці, що розширення зони платного паркування змусило мешканців масово реєструватися.
To nie jest tak, że możemy sobie nagle objąć całe miasto strefą płatnego parkowania i teraz oczekiwać, że wszyscy mieszkańcy się zameldują, bo stworzymy dla nich program abonamentowy.
Це не так, що можемо раптом охопити ціле місто територією платного паркування і потім очікувати, що всі мешканці зареєструються або створимо для них абонентські програми.
Absolutnie to w ten sposób nie działa. To nie jest złota recepta, która nam rozwiąże absolutnie problem meldowania się w mieście.
Абсолютно це не працює в такий спосіб, це не золотий рецепт, який нам абсолютно вирішить проблеми реєстрації в місті.
Natomiast pokazał ten sposób, ta metoda, że rzeczywiście jakby ta mobilizacja w momencie, kiedy mieszkaniec dostaje jakieś realne korzyści, jakby ta mobilizacja w momencie, kiedy mieszkaniec dostaje jakieś realne, w momencie, kiedy mieszkaniec dostaje jakieś realne, w momencie, kiedy mieszkaniec dostaje jakieś realne korzyści, wygląda zupełnie inaczej.
Натомість цей спосіб, цей метод нам показав, що справді на момент, коли мешканець отримує якусь реальну користь, то така реєстрація відбувається зовсім інакше. У Катовицях також діє карта мешканця для зареєстрованих мешканців, яка дозволяє їм отримувати знижки, наприклад, у міських установах. У Сосновці також. Однак, як зазначає Рафал Лиси, речник міської ради Сосновця, важко сказати, скільки людей насправді проживає в тій чи іншій гміні.
Co innego mówią statystyki i podsumowania wykonywane przez Główny Urząd Statystyczny.
Одне говорять результати і підсумки головного статистичного управління, а інші дані маємо з наших місцевих відділів громадянських справ.
Inne dane mamy
І так насправді вони розрізняються. Ми перевірили використання води. Можна припустити, що одноосібне господарство використовує щомісяця до чотирьох кубометрів води і протягом двох років показує нам зростання. І тут цікава кількість відносно кількості мешканців. А обов'язок реєстрації нам допоміг би це уточнити, бо тоді ми мали би точні дані.
uściślić, bo wtedy byśmy mieli twarde dane.
Зобов'язання щодо реєстрації можна виконати в будь-якому міському управлінні, а також онлайн. Тим часом Сілезький зв'язок гміни повітів офіційно звернувся з закликом відновити санкції за відмову в реєстрації. За словами членів зв'язку, чинний правовий статус заохочує зловживання та призводить до уникнення відповідальності деякими громадянами. Влада Варшавської архієпархії відсторонила від усієї пастирської діяльності ксьондза, якого запідозрили у зберіганні та розповсюдженні мефедрону.
Деталі надав ксьондз Пшемислав Слівінський, речник Варшавської архієпархії. Душпастиря затримали минулого тижня. За даними прокуратури, йому висунуто звинувачення у зберіганні та вільному розповсюдженні мефедрону. Після арешту, згідно з рішенням церковної влади, його було відсторонено від усієї душпастерської діяльності, зокрема від здійснення таїнств до повного з'ясування справи. Очікувалося, що ксьондз визнає себе винним. Незалежно від юридичних та церковних наслідків, священнослужитель зобов'язаний пройти терапію. Розслідування проводить місцева прокуратура в Гродзіську-Мазовецькому. Ярослав Н. подав клопотання про накладення на нього стягнення без ведення судового розгляду. Сьогодні увечері відбудеться заключний концерт фольклорного фестивалю Польського радіо «Нова традиція». Переможців оголосили вчора. Гран-прі було присуджено Tercet Imperial за доказ існування космосу. Засновником премії є міністр культури та національної спадщини. А нова традиція – це найважливіший огляд місцевої фольк-музики, що поєднує традицію з сучасністю. Голова журі Йоанна Словінська сказала, що конкурс був винятковим.
Widzę i słyszę i cieszę się, że wkraczamy
Дивлюся, чую і радію, що ми входимо у якийсь зовсім новий вимір натхнення і вражень, пов'язаних із традиційною музикою та загалом традиційним мистецтвом. У концерті лауреатів виступлять колективи Tercet Imperial, Non-Adaptive Desk Music, Тщіні Карабаху, Лунарія, Фьодронович, а також Юстина Яри і Елегантна капела.
Lunaria Fiedronowicz oraz Justyna Jary i Elegancka Kapela.
Фіналістів обирала група з десяти осіб, редакторів і музичних експертів Польського радіо.